А тому що сюди щось треба ще всунути. А напевно, поки ми там прикрашаємо ялинку, я вам зачитаю ще один із своїх авторських віршів, можна сказати, один із найулюбленіших. Світ зупинився, народилася людина. І Бог з надією всміхнувся сам собі. Знаєш, дам тобі красу, свободу вибору і силу, а далі, як і що, вирішувати тобі. Дам душу відчувати радість, щастя, дам серце, щоб кохання там жило, дам очі, щоб побачити цей світ прекрасний, дам сонце дарувало, щоб воно тобі тепло. Сміливість дам, дам впевненість і віру, що шлях в життя сама знайдеш собі. Дам мудрість, щоб побачити змогла ти диво, яке, повір, я дам не раз тобі. Багато й дам тобі в житті стежинок, та пам'ятай, яку не обереш, я кожну мить, кожну твою хвилину йти буду поряд, туди, куди ти йдеш. Так Бог завершив створення людини, і в світ пішла іще одна душа. І вже із неба глянув Бог на землю і сказав: сама будь дивом, бо для цього створив тебе я. Так, атмосферка. Чіпляємо мого цього віночка на двохсторонній скотч. Так, знайшла якусь отаку пуговичку, причепила, шишечку під гілочку. І оцю знайшла, що до шаленої білки. Дивіться, яка ялиночка. Так. От зараз поки що така обстановочка. Це поки що сьогоднішній вечір. Так, на низ поки нічого не робили. Оце наклали, що там отакого, а потім вона, ну вона ще сировата, сама підставка сировата. То я там тоді, ну, типу, приклею, коротше говоря, його все, щоб було поспокійніше. Отак. А ну, виключай світло. У. Е?
Діло до нового не йде.
Да. Так, дочіплюємо оцю штучку і йду стирати штори.
Мій віночок получився кращий, ніж був куплений.
Довершений.
<laughs> Да. Він получився в мене оригінальним. Все.
Фоточку в Ютуб.
Фоточка ти. Ну, ялиночка дуже гарна. Я рада, що в цьому році оце так уже нарешті. В нас ніколи не було штучної ялинки, в нас завжди була жива. Але добре, що вже все-таки я так неочікувано купила штучну. Ну, завтра ми йдемо і нариваємо ще гілячок. Он туди покладемо десь, щоб отам ого будуть гілячки, щоб пахло ще у нас прям. Ну, блогер працює. Як у нас все виглядає зранку. Так, разниця в стіні, звісно. Блін, зараз поїду по Івасика, заїду, куплю оце цю штуку і допокриваю. Бачите, яка різниця ось зранку. Так. От іще проводи Сережка сьогодні кудись прибере. Швабра, звісно, то таке дизайнерський погляд. Дивіться, з дверима. Вийшло так, що мої пофарбовані двері біліші, ніж налічники, які типу білі. Це як це воно так виходить? Коротше кажучи, доведеться мені ці налічники все-таки фарбувати. Тому що двері такі білосніжні, білосніжні, а налічники, як виявилися, взагалі не білі. <laughs> Хоча ізначально здавалися білими. Ну, коротше, в общем, пофарбую сьогодні я ці налічники. Во. І двері ті, що другі, тому що вони ще не фарбовані. Світла нема, але від павербанку ялиночка світиться. Це ж від павербанку. А, ні, це не від павербанку, це від інвектора. Оці проводи, ось оце все. Десь там Сережка поховає все. Друга гірлянда від павербанку. Зараз десь знайду павербанк і підключу. Коротше, отака вже різниця. Знаєте, вже дивилася, видаляла із диска, типу, оці всі давніші відео. І от якраз попала на оцю стіну, яка у мене ото тільки-тільки розбомблена була, на оці двері. І так подивилась, боже, воно вже, наче, ну, зараз наче не відчувається така різниця і такий якийсь резонанс з цим всім.
А яка то велика різниця це взагалі? Ну, ялинка, ну, погодьтеся, ялинка вийшла у нас гарна. Не вийшла, правда, вона така, яку я хотіла, щоб вона була чисто біла там і це, але я геть і не шкодую. Вона, в принципі, і так гарна. Наші іграшки. Дивіться, які вони. Ті, що із соди. Бархатні, гарні. <laughs> Ту, що ми порозмальовували, це Івасикова ідея. І просто вже знайшли самий малюючий у нього маркер. <laughs> І за того так порозмальовували. Оці всі кольорові я взагалі не хотіла цепляти, але і вони, як виявилося, геть нормально виглядають тут. І ще й навіть старі якісь оці ось ого. І ті Івасик вчепив. Так. Коротше, отак. Хоча і темно, зараз на дворі дуже пасмурно і темно. Але у нас, як бачите, хоча зрозуміло, що воно наче темнить і все, але у нас не темно. Все воно так підійшло. Зараз ось я їду по Івасика і, ну, не ранок, а вже десь 15 час. Я взагалі люблю ще тюлі. Але на зиму я їх не цепляю, тому що там батарея і все рівно Сережка вічно на підвіконня все накладає. Ото хіба що, можливо, завезу, щоб мені її типа розрізали напополам, бо вона велика, і просто прихватками отакого буду чіпляти. Оце така ще в мене ідея є. А так на зиму, ну, на зиму зазвичай ми їх знімаємо, щоб батареї були пустими. Тому що я за ними не встигаю, а тюлі завжди отакого скомкані, отак скомкані <laughs> лежать постійно на цьому, на підвіконні. Знайшла квітку, слухайте, ту квітку, яку я хотіла причепити до свого цього віночка. Ну, я хотіла квіточку оцю таку. Коротше, як уже повісила віночка, то вже знайшла квітку. Але віночок прикольний получився, га?
Вообще бомбезний.
Так що таке? Все, збираюся по Івасика. Поїдемо, купимо оце цю штуковину. Диви, яка різниця ось між покритим і непокритим, ге? Тобі не видно ось, особливо на камеру. Диви, яка різниця.
Ага.
Ге? Зараз поїду я, коробочку, цю баночку взяла собі в машину, вкинула спеціально, щоб вона у мене там лежала, щоб не спутати. Щоб саме таку, типа, і купити, поняв?
Ну, я понял.
В общем, отак. Поки так. Таки підключила через павербанк нову. І класно, хоча він і розряджений, але все світиться.
Чого, я зарядив.
А, ти зарядив, так? Да? А я думала, що він геть розряджений.
О, прикольно. Оце прикольна штука, оце з цими павербанками. Який, слухайте, у нас сніг пішов, ге? Це взагалі так. Що ми? Знайшли ми оцю ось. Ой, ти коробочку забрав, да? Ага, знайшли. Оце ось вона, ошейник бульки. Що ми ще? Щіточку і уголочки. Покажи уголочки. Боже, в нас тут такий ось о, і отакі уголочки. Я думаю, що вони мені потрібні. А зараз їдемо налічники шукати. Ти під снігом, да?
А він не мокрий ще?
Та мокрий він. Він мокрий. Не мокрий. А сніг іде, сніг іде, по щокам сніг б'є, б'є. О, у нас реальний сніг. Хоч такий, звісно, і мокроватий, але сніг що?
Все біліє.
Все біліє, да. Ні, ну то все рівно, знаєте, краще, ніж ото, як ото дощ валить, як сьогодні, ось як їхала по Ваньку, а такий дощ якийсь, блін, іначе не знаю, на дворі грудень, начебто вже хотілося б і сніжку якогось.
А мене вчитель спасав.
Ой, божечки, да. І Васик ішов, на нього напали собаки, і його спас вчитель.
Фізкульт.
Його, да, в нього вчителі, в школі в нас взагалі такі вчителі, що вони в нього всі любимі. <laughs> Жодного нелюбимого нема. Да, Ванюш?
Що?
Ну, жодного нелюбимого вчителя нема. Всі вчителі любимі. Ага. І Анатолійович взяв і спас. Їду. Анатолійовичу махаю привіт. А дивлюся, а там хтось рядышком, мордашка моя махає вже. Можна було мені і не їхати. Привіз би Ростислав Анатолійович додому, да і все було б добре. А то їзде мама тут по усюдах усіх. Так. Коротше, погода гарна, підемо ще по гілочки соснові. Всім сімейством. Якраз так наче буде геть по-новорічному.
Геть все.
Да. Поки світла в нас немає. Ні, може вже, звісно, є, бо папа там, де оті ступеньки сюди в кімнату, то папа там зараз їх же ж опускає трохи, бо там нас, як вибили в Ванькину кімнату двері, то там трошки в нас наче печально вийшло, що цей самий парапет, де ступенька, то він, типа, получився в нас вищий, ніж поріг у Ванькиній кімнаті. Так, Ванятко поприносив ще гілочок, як завжди, хазяйственний ужас.
Каштани.
І каштани, хазяйственний, це Вообще.
цього.
Несе додому все, навіть бумагу на розпалку.
Світла таки немає, але ялинка світить. Я вже заперла доску, тому що я тут дещо ще придумала. Во.
Тільки не це.
І включить світ, і все. Ні, а ще у мене просто тут є чрезвычайно інтересна ідея.
Тільки не придумала.
Придумала.
Я боюсь цього.
<laughs> Не бійся. <laughs> Не бійся, все буде добре. Я тут ще світильника, до речі, соорудила. Кстати.
Я боюся оцих слів. Я придумала, і в мене є ідея.
Чого він такий переляк? Так. Коротше кажучи, Сережка тим часом, зараз я покажу, що робив. Бо в нас тут теж ще із ремонту з Ванькиної кімнати, получається, коли ми робили його типу ізначально, то в нас не виходило. А я не пам'ятаю, чого не виходило, Серьонь.
Що?
Світло йому провести правильно.
Ми хотіли просто що цього. Як тут будемо робити ремонт, типу, тут, ми думали з цієї сторони.
Вивести. Ну, ми якось так думали дуже з приводу цієї розетки, знаєте чому? Щас покажу. Тому що усього його двері, і виходить, що з тої сторони, а світло в нас запитане, типа, з тої сторони. Ну, зрозуміло, що туди не можна втулити те світло. І ми подумали, що втулити його треба тільки з цієї сторони. Але знову ж таки, тоді я оце наліпки, оце все і все отакого робила. Коротше, і ми подумали, що як будемо вже робити там, типу, ремонт, то роздовбемо стіну. Ось оцю, що ми її роздовбемо, типа, цю стіну. Ну, і до речі, ось ж цей же ж порожок наший. Типу, теж оце, що я казала, що нижче поріг вийшов. Знаєте, чому це воно тут так? Тому що тут у нас труба іде. І тут високий поріг був ізначально.
А я ж говорив, сніг розтане і опять сніг піде.
То це ще порога треба опускати, ну там треба трохи й повозитися, бо я ж кажу, там труба, типа. І нам треба було тоді роздовбати оце цю стіну. Ось отут висів цей уже його, ну, виключатель. І тепер Сережка отако треба було якось так пороздовбувати все, щоб запустити його в ту сторону. То отже прийшов цей момент. Зараз ще подошпакльовуємо це, оце все. І оце вже тут просто пофарбуємо, в принципі, як і цю стіну. Ця стіна, до речі, теж ще з цієї сторони не дофарбована. Це, виходить, у нас тут уже гарно. <laughs> Ну тут ще треба допрацювати. Ну тут нічого такого складного, там дофарбувати, воно вже моєю штукатуркою поштукатурене, я все поштукатурила, Сережка тільки що роздовбав, так само заштукатурив. Коротше, нормально.
І тепер все, і тепер він переніс, виходить, розетку туди, куди треба. Тепер двері ось відкриваються і зразу світло. Все, все. І акуратненько собі, головне, щоб мої оці наліпочки не позрушувати, він все собі акуратненько вже тепер і зробив. Дійшли руки, <laughs> дійшли. То знаєте, на такі дрібниці хіба ті руки завжди доходять. Дивіться, який сніг розходиться. Дивіться, яка у мене, <laughs> як я тут придумаю лампу. О, отак. Все, придумаю зараз, щоб було красивенько. Це батькова лампа ще, десь вона в нього була усього. Я її знайшла, зберігаю її сильно. І це цей плафон з цієї лампи. Так, сніг дуже гарний, зараз підемо по ялинку. Зараз поп'ємо каву і підемо по гілочки. Якраз така погода, як, типа, як по ялинку ходить. Е?
Да.
А я поки що все оці свої ці, там фоточки, отаке всяке ось зараз придумаю, куди що втулити. Дипломи свої треба кудись втулити. Може, не сюди, напевно, я дипломи взагалі втулю до себе в кабінет. Ну. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми кататися. Ой, і щось там. Вікно. Привіт! Шапка. На. Ми прям наче і справді з ножовкою йдемо, наче збираємось йолки валить. Ой, комедія. Настоященська. Вирвать там декілька тих гілячечок, зато треба було ще й бензопилу взяти. <laughs> Це різня бензопилою, типа. Ой. Комедія комедійна. Ось такий мокрий, звісно, сніг.
Ну, сніг.
Давай лапку. Ну, пошли. Злочинці йдуть на діло. Ай, а я в шапці.
Оце я обламало тільки.
В шапці, в шапці. Бо в мене вчора був останній день антибіотиків, то я подумала, краще шапка. Що нам? Ми так креативимо, що навіть і цей, і дубові гілочки <laughs> кудись там втулимо. В цій хаті моя баба жила. О.
Таке холодне, пронизливе.
Да, пронизливе капець. Геть.
Став я сестра вбив.
Не тепло. Це, типу, знаєте, як, наче здається, так гарно собі, ну, наче сніжок, так романтично. Я вам скажу, не романтично.
Ну, це нормально, а холодно.
Ні, не романтично. Ніякої романтики в цьому немає. Але нормально.
Ну, а ми тут каталися.
Дивіться, яка у нас красота. Боже, защитник, який дикий.
Це похоже на
Ставочки, лісочки, знову ставочки. Чого не романтично? Та ладно, романтично таки, да?
Іра, я ялинки бачу.
О, ну там у нас сосни є. Ми зараз декілька гілячок собі натягаємо. О!
Мам, ми в тому з школі з папою.
Біля цієї берези колись оце баби наші збирались, ну ще молодими були. Посідають оце отамого, так якось спогад з дитинства. Проходь акуратненько. Посідають, вип'ють по 100 грам, пісень співають. Така якась, я не знаю, реально спогад з дитинства. Я не знаю, чи часто вони там збирались і що там було, але такий спогад взагалі. Такі веселі баби були, всі подружки вуличні. Нас просто всі вулиці. І цього папі, а ви вже що-небудь спилять. Вся вулиця двойна у нас така, вона, коротше. І в нас тут практично всі родичі. Так, тут обережно лапку мені.
Я, наверное, якісь люди були.
Треба якось добратися, нічого собі тут змінилося все. Доверху йди отуди, отуди.
Ні.
Колись тут такі стежинки нормальні були. 100 років тут, коротше, ми не були. Як ви зрозуміли. О! О! І гілочки. Боже, молоденькі вже диви які.
Ну, наш нам це треба.
Ні, це ні. Це нехай росте. Там такі гілочки якісь. Просто щоб пахло, нам його даже і багато не треба.
Ой,
Щоб, типу, запах сосни була. Ой, бо! Гепейсик. О, ось його можна, ге?
Так, ну давай, вставай.
Давай.
Быстренько.
Давай.
Так як Ваня.
Оного тут того такого десь поназрізати.
Ма, я чого, я чуть-чуть покупаюсь, добре?
Ні, не добре. <laughs> Ідея так собі. Так, іди трошки наломуй. Ой, давай лапку. Бо це точно зараз покупаєшся.
О, ось сього, дивіться. Гілочки, гілочки.
Ура, ма! У мене на іскусственну ялинку буде.
<laughs> Так.
Хоч 10 хвилин.
Ой, в мене не ламається. Да, диви, який продуманий своєю пилочкою.
Раз, раз. І...
Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, як на мене зайчик приг, став ялинку відбирати.
Щас ця собачка.
Я туди, а він сюди. Не пущу, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо.
Щас та собачка
Да, звісно.
замість зайчика пригне.
Звісно, хватить. Нащо ж нам так? Це й багато, то велика. Ні.
Хочеш вже ж вдома ще ставити.
Що він там ще хоче? О, боги. Пошли. Не знаю, мені ось оцього, це ось на, ще й на піввулиці хватить. Ну, пошли. Ну, вони, правда, такі не густенькі, але нам що?
Ну, давай якось вниз зійдемо.
Чого?
Та ми тут уб'ємося.
Думаєш?
Да.
Лапку? Ой, підожди.
Я акуратно. Я
Боже. Добре, що я його заставила вдіть теплі штани і ще й під низ ще одні штани. Бо я якось очікувала, що буде такий результат. О, о, папа, держись. Ой-ой-ой. Блін, а я ще взула оці свої, і вони такі слизькі, що зараз.
На, держи, за оцю. На, за оцю держи.
Не, я зараз просто тако впаду. О, Івасик чуть маму тільки що не вбив.
Одогребла трошки.
Так старався пропустити мене повз гілку, що як отпустив ще й березу, да, Серьонь? От таке. Як отпустив, і ця вся береза мені прямо в писок. Повністю. Ой, така ще велика попалась. Ні, не туди, Ванюш, куди пішов? Сюди. Зараз ще й заблукає. О. Блукач.
Ой, так. Який сніжок що.
Легкої атлетики нема, а в мене є.
Да, <laughs> тренування. Ой, зараз ще й запах піде. Це взагалі практично новорічний настрій. Так, і в нас сьогодні дуже багато планів на саме декорування тієї кімнати. Так що, а відео, як я дивлюся, бо монтую по ходу, що вже затягнуте. Я ж кажу, ви не будете 1,5-2 години сидіти і дивитися цей серіал цієї шаленої сімейки. Тому, напевно, продовження вже всього цього буде завтра. <laughs> Во.
Пошли, давай.
Ходімо. І цього. А ми зараз приходимо додому, це все гарненько розкладемо, розробимо, задекоруємо вже нашу кімнатку, вже поначіплюємо ті всі мої плани, зробимо. Досточки оті кудись сунемо. Коротше кажучи, оте все, що я ото придумала, оте все зараз буду і реалізовувати по ходу. Так що ми полізли під оце цю гору. <laughs> А вам, напевно, пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!